Який загострився. Ось повідомляється, що росіяни активізували свій наступ у районі Авдіївки. Про це повідомляються, зокрема, так в Інституті вивчення війни. Чи підтверджуєте ви цю інформацію за вашими даними, що відбувається ось на території Донеччини, зокрема в Авдіївці?
Росіян, москвини насправді активізувалися на всьому східному фронті війни, і Авдіївка – це найбільш такий гарячий на сьогоднішній день елемент цього наступу чи контрнаступу москвинів на українські збройні сили. Яка сьогодні ситуація під Авдіївкою? Насправді, ще вчора з самого ранку вони підтягнули достатньо величезну кількість і реактивних систем залпового вогню, і артилерії. І фактично, якщо можна оцінити, скільки було нанесено вогневого враження по лінії оборони Збройних сил України, то можна порівняти з активною фазою, яка велася під час наступу на Бахмут. Давно такого не було. Я думаю, що, скоріш за все, були підтягнуті і боєприпаси із Північної Кореї. Буквально недавно супутники американські зафіксували збільшення кількості через залізничну колію, яка з'єднує Північну Корею і Московію, до 70 ешелони до 73 вагонів, і, скоріше це все із боєприпасів. Крім того, частково збільшив поставку боєприпасів і Іран. Через це вогневого враження завдано було з 5 ранку минулої доби величезно. Фактично, якщо подивитися в лобову, у них нічого не виходить. Ще фактично у 15-16 році, коли я мав честь очолювати Донецьку військово-цивільну адміністрацію, Збройні сили України, в тому числі за деякою допомогою військово-цивільної адміністрації, вибудували достатньо щільну, ешелоновану і потужну лінію оборони. Через це в лоб взяти не можна. Власне, вони роблять те, що робили в кінці в 22-му році. Вони пробують оточити Авдіївку, тому що взяти її і перейти для бойових дій в міську забудову, у нас достатньо важко. Через це вони атакують по деяким напрямкам. В районі Тоненького вони заходять, там відбитий наступ. А в районі Опитне-Водяне, по Опитному трохи гірше, по Водяному в них деякі просування є, і вони декілька посадок все-таки зайшли на позиції Збройних сил України. Ну, але це не обов'язково, можливо, на цей час вже і відбити ці позиції, але в цьому напрямку у них деякий успіх після наступу був.
Вони заходять на Красногорівку. Красногорівка є під Мар'їнкою, це селище, ну, місто Красногорівка, і є село Красногорівка, яка по дорозі, якщо їхати від Краматорська на Авдіївку, тобто це посередині десь знаходиться. Вони пробують там наступати. А вони наступають на півночі і підійшли до села Бердичі. І також є просування по полям, зараз зазнають вогневого враження. Ви, до речі, мабуть, оцінили сьогоднішній звіт Генерального штабу, де вказано, що знищено 820 скажених псів Московії, знищено 34 танки, 91 бойова броньована машина, що відповідає фактично насиченістю однієї бригади. В бригаді, механізованій бригаді є батальйон танків, це десь 31 танк, і плюс десь від 100 до 120 бойових броньованих машин. Це фактично наші захисники, ну, по всій лінії фронту, не тільки під Авдіївку, але серйозно нанесли наші Збройні сили враження під Авдіївку. Тримаються хлопці і дівчата, але достатньо серйозні бойові дії відбуваються.
Пане Павле, от звісно, ця більша кількість, ну, ніж традиційно, ніж зазвичай, і знищеної техніки, і знищеної живої сили ворога, це опосередковане свідчення або навіть пряме свідчення того, що активніші бойові дії і що ворог активніше пробує наступати, тому що от він зазнає таких втрат в першу чергу під час спроб свого наступу.
Фактично Москва.
А скажіть, будь ласка, от у вас є управлінський досвід саме в цьому регіоні, і ви гарно знаєте, ну, як виглядає і виглядала і лінія зіткнення. Та ж Авдіївка фактично це такі позиції, які існують уже достатньо багато років. Які тут переваги і недоліки, які тут є, ну, можливо, важкі виклики для Збройних сил України, а можливо, такі речі, які можна вразити. От на чому можуть спіткнутися росіяни, коли вони намагаються тут посилити наступ?
Ну, якщо взяти те, що я говорив, промка, є так звана Авдіївська промка, це якщо в лобову йти, фактично пройти там їм неможливо. Є і суттєво заміновані, ну, а ще до 22-го року, в принципі, була під контролем шахта Бутівка, яка, власне, нависала, в принципі, над Авдіївкою і частково над Донецьком. Ну, на жаль, довелося відійти з шахти Бутівки нашим воякам ще в 22-му році. І через це, в принципі, тобто в лобову не можна. Через це вони і беруть, вони пробують обхідними маневрами. Вони розуміють, що в лоб не візьмуть. І тут достатньо суттєве, в принципі, мінування. І як би це не нам би не хотілося, але тут серйозно потрібно нашим інженерним військам повчитися у скажених собак з Московії. Фактично інженерні споруди у них на високому рівні. Це і екскаватори такі спеціальні, невеличкі, які будують траншеї. Фактично не лопатами штиковими, а достатньо серйозно задіюється техніка. Це і бетонування дотів, фактично і бетонування у таких взводних опорних пунктів, які вони, тобто фактично зайнявши якусь ділянку, вони завозять туди і землерийні машини, вони заводять туди бетономішалки і бетонують. Я думаю, що якраз нашим інженерним військам потрібно суттєво посилити в Збройних силах України якраз інженерні війська. І мінування. Мінування дуже активно проводять. Ну, те, що зробили вони на Запорізькому напрямку, Мелітопольському, Бердянському, в історії воєн за все існування такого мінування не було. Ну, з одиниці одиниця. І це величезна проблема для просування наших військ. Через це потрібно якраз відбивати те, що роблять наші вояки, якраз відбивають флангові атаки, відбивають якраз можливість, ймовірність обходу. А коли наші Збройні сили стояли в Опитному, там достатньо серйозно була лінія оборони. Ну, фактично, коли я їхав з Авдіївки на Опитне, була посадка, там були наші траншеї, і, в принципі, було видно руїни аеропорту Донецького. Ну, тобто, 1,5 кілометра, 2 кілометри максимум від наших позицій. Нині наші відійшли від тих позицій і закріпились трохи на більш вигідніших рубежах. Але тут нам потрібно мінування, нам потрібно серйозніші інженерні споруди. І я переконаний, що воля, дух воїнів наші якраз на Авдіївському напрямку не дозволять москвинам просунутися серйозно. Я думаю, що будуть в тому числі відбиватися позиції, які їм вдалося <clears throat> зайняти. Ну, справа в тому, що коли вони бомбардували, там була слякотна така погода, дощ ішов, і досить мало якраз працювали наші безпілотники, бо не могли працювати. А скажені собаки з Московії застосували авіацію, їм вдалося застосувати, і бомбардування 1,5 тоннами плануючими бомбами, в тому числі багатоповерхівок. Ну, мабуть, навчилися в тому, приклад отримали, як Ізраїль бомбардує сектор газу і багатоповерхівки. Нині по Авдіївці вони знищують багатоповерхівки. Якщо раніше більше все-таки прилітало по приватному сектору, по поселенню наближеному до лінії оборони, то сьогодні вони бомбардують по власне, якраз багатоповерхівкам. Нам край потрібно.
Пане Павле, також є інформація.